І німці не дуже довіряють нам, вони думають про те, що ми приїхали сюди ненадовго і, і поїдемо в Україну.
І завтра поїдемо назад.
То е, вони б хотіли здати приміщення на п'ять-десять років.
Довго.
Е, і тому ми боялися, що ми не знайдемо, так як там оренда вже закінчувалась. І е, це пощастило нам, це, я не знаю, наша хазяйка приміщення, вона, в неї дуже багато на це приміщення було запитів, е, таких як бистро, е,
Ага.
Фастфуди
Ага.
фастфуди, таке щось.
такі.
Таке, що у вас поряд безпосередньо, до речі.
Так.
Так, так. А вона, коли ми дали їй заявку на це приміщення, то вона дуже зраділа відразу.
Вона відразу подзвонила. Що це?
Німці такі, що вони відписуються, вони чекають, вони роблять термін. То з власницею цього приміщення було набагато простіше.
Ага.